Після зустрічі новорічних свят Софочка вирішила виміряти обсяг своїх стегон, після чого дійшла висновку, що її плацдарм для пригод значно збільшився у розмірі. Одна подруга запитує в іншої: твій чоловік ким працює? Перекладачем. В іноземній компанії? Та ні, вдома. Що, тексти перекладає? Якби і тексти, продукти. Фіра від бабусі перейняла одну хитрість щодо чоловіків. Якщо чоловік із нею не погоджувався, то вона піднімала свою футболку та перепитувала його. Білявка дзвонить чоловікові і каже: милий, у мене є дві новини, гарна та погана. З якої почати? Ну давай з поганої. Ти тільки сильно не нервуй, але я розбила твою машину. Чоловік у шоці: як? Ну, якось випадково. Твою ж мати. Добре, а яка гарна новина? А гарна новина полягає у тому, що я більше не буду. У медінституті професор підходить до Сашка і каже: слухай, здати залік тобі все одно не світить, пропоную угоду. Давай твій член попрацює сьогодні наочним посібником, а я тобі залік поставлю на автоматі. Сашко погодився. І ось починається лекція, він із-за шторки висовує свій член, професор, вказуючи на нього, запитує в аудиторії, хто знає, що це таке? Одна студентка: член Сашка. Професор, дивуючись: вибачте, але як ви здогадалися? А що тут здогадуватись, на ньому моя помада залишилася.